Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами ділюся рецептом свого улюбленого пирога. Саме з ревенем він дуже виходить смачний, ароматний, робиться дуже швидко. До чаювання просто ідеальний варіант. Зараз покажу вам його в розрізі. Пісочне тісто, смачний карамелізований ревінь та мигдальна заливка. Це дуже-дуже смачно, ароматно. Отож давайте разом готувати. Розпочинаємо приготування саме з начинки. Беру таку щедру столову ложку вершкового масла, викладаю на сковорідку, ставлю вогонь на середній. Поки в нас з вами масло розтопиться, я беру наш красень ревінь і на шматочки зараз його наріжу. Приблизно на ось такі. Нам треба його трішечки обсмажити, закарамелізувати, бо так він такий собі кисленький на смак, буде набагато смачніше. І я ось ці бадилля кладу у зелений борщ. Дуже-дуже смачно виходить. Він на смак справді як щавель. До речі, ви можете зробити цей пиріг не тільки з ревенем, а з будь-яким варенням, з будь-якою іншою ягодою. Все, нарізали так швиденько, бачите, в мене ще навіть масло не розтопилося, а вже ревінь в мене підготовлений. Масло в нас вже гарно розтопилося. Додаємо сюди наш ревінь нарізаний. І обсмажуємо буквально 3 хвилиночки на вершковому маслі. Бачите, вже він такий стає податливий, він дуже швидко насправді обсмажується. Тепер я беру такі 3 столові ложки цукру. Не дуже повні. І ось так гарнесенько тепер обсмажуємо буквально одну хвилиночку разом із цукром. Даємо йому карамелізуватися. Виключаємо вогонь, і наша з вами начинка готова. Ось така краса. Зараз трішечки даю їй охолонути. Тепер приступаємо до замісу тіста. В чашу міксера додаю 170 грамів борошна, 30 грамів цукру, 2 столові ложечки приблизно, та 110 грамів вершкового масла. І ще нам сюди потрібен один жовток. Білок не викидаємо, нам він згодиться ще для заливки. Я це буду робити міксером, змішувати тісто, але ж ви розумієте, що це руками зробити дуже-дуже легко. Зараз подивимося, бачите, яке в нас вийшло гарне пісочне тісто. Ось таке воно м'якесеньке, бачите, як пластилін, дуже гарно буде ліпитися. Відкладаю тісто в пакетик, буквально 5 хвилин йому відлежатися, а ми з вами прямо в цій чаші будемо робити наступне тісто, це заливка. Нам знадобиться 3 яйця і білок, який ми з вами залишили з попереднього тіста, цукор, звичайне борошно, біле пшеничне і мигдальне борошно. Всі пропорції, як завжди, будуть в мене під описом відео. І так, відразу в чашу міксера додаю цукор, далі вершкове масло м'якеньке. І зараз нам потрібно цукор та масло взбити в гарну білу масу. Масло у нас з вами добре взбилося. Тепер додаю сюди по одному яйця, додала і взбила.
Перше яйце гарно мішалося, і так тепер додаємо всі наші 3 яйця і білок. Все гарненько з вами перемішали, все тут у нас з вами взбито. Тепер додаю сюди разом мигдальне борошно і пшеничне борошно. І зараз ми з вами все це тільки об'єднуємо. І ось таке в нас з вами вийшло гарне тісто. Я беру таку звичайну форму, вона в мене кругла, можете брати будь-яку. Я прокладую дно пергаментом і також трішечки бортики зараз змащу маслом. Також прокладу пергаментну бумагу, щоб в нас тут вже точно нічого не прилипло. Беремо наше пісочне тісто і просто його ось так можна прям пальчиками розподілити по всій нашій формочці. Готово. І тепер викладаємо нашу начинку з ревеня. І тепер зверху викладаємо все-все наше смачне тісто з мигдальним борошном. І ось так гарнесенько розмащую, щоб увесь-увесь наш ревінь був покритий цим шаром нашого смачного тіста. Тепер ще трошечки додам для краси та для смаку пелюстки мигдаля. І тепер відправляємо розігріту духовочку 160 градусів на 45-50 хвилинок до гарної золотавої скориночки. Достаю свого красення з духовки. Ось так, друзі, швидко та легко у нас з вами вийшов такий смачний та ароматний пиріг. Обов'язково готуйте, діліться в коментарях, як вам такий рецепт, чи готуєте ви щось з ревеня. Всім до нових зустрічей! Бувайте!